Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. п'ятого лютого внаслідок автопригоди, яка сталася у Тростянецькому районі, постраждали четверо людей. Двоє пасажирів однієї з автівок від отриманих тілесних ушкоджень загинули. Міліція затримала зловмисників, які вчинили розбійний напад на ринок сувенірних товарів у Літинському районі. Більше року працює прозорий офіс ДАІ за принципом єдиного вікна. Його роботою задоволені відвідувачі. п'ятого лютого близько пів на третю годину дня на автодорозі Шпиків-Тульчин-Тростянець-Бершадь сталася аварія. п'ятдесятирічний водій автомобіля Volkswagen Caddy, рухаючись зі сторони Тростянця у напрямку міста Бершаді, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з мікроавтобусом Volkswagen Transporter. У салоні легковика, крім водія, знаходилося ще четверо пасажирів віком від тридцяти восьми до п'ятдесяти двох років. Удар був настільки сильним, що двоє пасажирів від отриманих тілесних ушкоджень загинули миттєво на місці. Водія легковика та двох пасажирів каретою швидкої допомоги було доставлено до реанімаційного відділення Тростянецької лікарні. Також до лікарні були госпіталізовані водій та пасажир мікроавтобусу. Після надання їм медичної допомоги лікарі відпустили їх додому. Учасники аварії – жителі Бершадського та Тростянецького районів області. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне впровадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Проводиться розслідування. Інша автопригода сталася третього лютого на автошляху біля Літину в селі Великий Майдан Хмільницького району, де зіткнулися одразу три автомобілі. сорокарічний киянин, керуючи автомобілем Дачія Логан, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, допустивши зіткнення з автомобілями «Мерседес» та «Шевроле Авео».
Я їхав додому, напроти мене їхала машина легкова. Лоб у лоб. Я не міг куди дітися нікуди. Може, заснув чоловік, може, понесло. Що може бути?
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Дачія Логан» та його п'ятирічний син отримали переломи та вивихи і каретою швидкої допомоги були госпіталізовані до Центральної районної лікарні в місто Хмільник.
Також у аварії постраждала двадцятивосьмирічна пасажирка «Шевроле». Внаслідок зіткнення автівок жінка отримала закриту черепно-мозкову травму. За фактом автопригоди проводиться перевірка. Загалом у січні цього року на території Вінницької області зареєстровано двадцять одна дорожньо-транспортна пригода з потерпілими, під час яких одна людина загинула і двадцять п'ять травмовані. Порівнюючи з аналогічним періодом минулого року, кількість автопригод зменшилася на тридцять шість відсотків, загиблих на вісімдесят вісім відсотків, а травмованих на двадцять дев'ять відсотків. Основними видами автопригод з потерпілими залишається наїзд на пішохода – це дванадцять аварій, що становить п'ятдесят сім відсотків від усіх дорожньо-транспортних пригод, та дев'ять зіткнень транспортних засобів, що складає сорок чотири відсотки аварій. Вночі одинадцятого лютого на лінію сто два зателефонувала житель Калітинського району та повідомила, що на ринок сувенірних товарів, розташований поблизу села Громадське, де вона працює продавцем, напали троє невідомих. За словами потерпілої, злочинці погрожували предметом, схожим на пістолет.
Вони в це- в цей час ці всі вещі, все скидали в машину. І цей один із них, що був у масці, до мене підійшов такого, а я держала трубку, бо м, чекала зв'язку з міліцією. Ну, він там нецензурним словом мене назвав і каже: «Е, ось бач пістолет, ну такого як пістолета самого я, чи я в шокі, я не бачу, що він щось з кармана витягнув». І сказав: "Зараз пристрелю".
Залякавши жінкою розправою, зловмисники забрали товар із різноманітних хутряних виробів, сумку з виручкою та зникли з місця пригоди на автомобілі. Оговтавшись, потерпіла негайно зателефонувала до міліції. Жінка запам'ятала марку автівки, на якій зникли нападники, та описала прикмети злочинців. Було введено в дію спеціальний план перехоплення. Орієнтування з прикметами Ауді були передані усім постам ДАІ.
Під час заїзду в місто Вінницю автомобілю було скоєно штучну перешкоду вантажними автомобілями. Внаслідок цього був затриманий водій та автомобіль.
Кинувши іномарку, злочинці почали тікати у різні напрямки. Один із зловмисників був відразу затриманий працівниками ДАІ, двох інших шукали за допомогою службових собак. За словами заступника начальника О М В С Віктора Слободянюка, вже за декілька годин двоє спільників також опинилися у металевих браслетах.
В результаті проведених заходів е, один із злочинців був затриманий в, з автомашиною в місті Вінниці, е, другий злочинець був затриманий біля села Чапельського в лісовому масиві і третій в частному секторі е, по ч- міста Вінниці. В автомашині, яка затримана, виявлено речові докази, які були викрадені на сувенірному ринку, та грошові кошти.
Під'їхали на машині, вилізли з машини, взяли цей.
Хто що міг взяв, кинули в машину. Сіли і уїхали в сторону Хмельницького, там розвернулися, поїхали в сторону Вінниці.
Ну, Вася почав носити до машини. От. Потім е, Максим, я почав слажувати, ну, скидати в машину. І це. Вийшла, вибігла жінка, почала кричати.
Зловмисниками виявилися жителі Одеси вісімнадцяти, двадцяти трьох та двадцяти чотирьох років. Усі уродженці одного села. Молодики працювали, однак хотіли більше заможного життя, тому стали на кримінальну стежку. Один з них раніше засуджувався за скоєння хуліганства. Він та ще один з подільників притягалися до кримінальної відповідальності за скоєння пограбувань на території Одеської області. За фактом розбійного нападу, скоєного групою осіб, за ознаками частини другої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України відкрито кримінальне впровадження. Нападникам загрожує від семи до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. При управлінні Державтоінспекції Вінницької області майже рік за новим принципом працює адміністративне приміщення відділу реєстраційно-екзаменаційної роботи ДАІ. Унікальність будівлі полягає в тому, що службові приміщення персоналу повністю прозорі, а всі операції з виконання запитів відвідувачів здійснюються за принципом єдиного вікна.
Це дало великі позитивні результати в зв'язку з тим, що воно більш, будемо говорити, бистріше надаються послуги. По-перше, по-друге, дешевше надаються послуги. По-третє, що громадянин не має різниці, де він на сьогоднішній день проживає, він може в будь-якому такому прозорому офісі зняти транспортний засіб з обліку, перереєструвати транспортний засіб, поставити на облік транспортний засіб, замінити посвідчення водія, отримати вперше посвідчення водія, отримати дублікат посвідчення водія при втраті.
В минулому році всі заходи ДАІ були спрямовані в першу чергу на спрощення реєстраційно-екзаменаційних операцій, підвищення ефективності та якості обслуговування громадян, зменшення вартості послуг, які надаються підрозділами ДАІ. Так скасовано двадцятип'ятивідсоткову націнку на спеціальну продукцію, вдвічі скорочено кількість платних послуг, що надаються підрозділами ДАІ, а також зменшено розміри їх оплати.
На сьогоднішній день транспортний засіб на тимчасовий облік не ставиться, зразу на постійний облік. Це вже дана особа біля тисячі гривень, будемо говорити, витрачення не потрібне. Плюс до цього з першого січня поточного року ви знаєте, що зміни в пенсійному фонді, сплати до пенсійного фонду, а це не багато, не мало. От ми просчитали, для прикладу, я можу сказати, наприклад, взяти автомобіль Audi Якщо взяти реєстрація дві тисячі десятого року, коли оцінити цей транспортний засіб, то в пенсійний фонд біля п'яти тисяч гривень треба сплатити коштів було. На сьогоднішній день таку сплату не потрібно робити. Транспортні засоби, які вперше на території України реєструються, то сплачують пенсійний фонд при сумі до ста вісімдесяти дев'яти тисяч гривень сплачується три відсотки, більше ста вісімдесяти дев'яти гривень сплачується чотири відсотки і більше триста тридцять двох тисяч гривень, коли оцінка транспортного засобу, сплачується п'ять відсотків.
Екзаменаційний клас також знаходиться під склом, тому весь процес складання іспиту на знання правил дорожнього руху добре оглядається. У разі успішного складання іспиту та водіння автомобіля особа через годину вже може отримати посвідчення водія. Таку зручність вже оцінили відвідувачі.
Я бываю по, и по долгу службы, <clears throat> и по долгу совести бываю в разных организациях, гражданских организациях. Но более внимательное отношение, более добропорядочное отношение к посетителям я еще не встречал. Очень оперативно люди решают проблемы. И смотрите, вот сколько стоит в очереди людей. <clears throat> Обычно в больших очередях люди высказывают, ну, истинное свое мнение. И в основном возмущаются. А тут никто не возмущается. Почему? Потому что сотрудники очень доброжелательно относятся и очень оперативно решают.
Особливу увагу хочеться звернути тих водіїв, які купують автомобілі, отримавши від автовласника лише технічний паспорт на транспортний засіб. Віддавши чималі гроші, ви повинні знати, що не являєтесь його власником, стверджує керівник обласного управління ДАІ.
У нас тенденція чомусь йдеться. Якщо власник транспортного засобу дав доручення на право керування, розпоряджатися транспортним засобом, то вже та особа, яка отримала доручення, вона вважає, що вона власник транспортного засобу, вона вже має дане майно, будемо говорити, тобто транспортний засіб. Но це ні в якому разі не так. Це просто власником і остався старий громадянин Іванов Петров, який зареєстрований в свідоцтві про реєстрацію, який по базах даних зареєстрований, що на ньому є транспортний засіб. Отут і виникають багато проблем. Зачастую, що той же самий Іванов набрав кредитів, під залог транспортний засіб поставив, далі транспортний засіб, можливо, в угоні, незрозумілих причин теж вивчати і тому подібне. І коли власник просто придбав цей транспортний засіб, будемо говорити, або по дорученню, або дуже зараз багато випадків по незнанню, будемо говорити, законодавства громадян думає, коли власник віддав йому ключі і віддав свідоцтво про реєстрацію, він вже став власником. А наявності по законодавству він дав тільки покористуватися транспортним засобом. І тоді розпочинаються проблеми, виникають в тому, що ми затримуємо транспортні засоби, якщо по базах там виконавча служба, чи суд, чи рішенням постановою слідчого такий транспортний засіб треба затримати, ми затримуємо, ставимо на штрафмайданчик І, звичайно, в таких громадян виникають серйозні проблеми.
Запроваджена процедура прямої перереєстрації транспортного засобу з одного власника на іншого. За бажанням можливе збереження номерного знаку за транспортним засобом та його власником у межах одного регіону. Відтепер не потрібно здавати іспити при відновленні втраченого посвідчення водія. Також не потрібно проводити оцінку вартості транспортних засобів під час їх реєстрації.